Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові Р Ф завдали чотири авіаудари по Оріхову, Роботиному та Новоданилівці. Ще з десяток населених пунктів обстріляли з Ер Ес Зе Ве та безпілотників. Осколкові поранення отримав двадцятитрирічний житель села Новояковлівка. Наразі ним опікуються лікарі. Тим часом з п'яти прифронтових міст та сіл області евакуювали п'ятдесят чотири дитини з батьками до більш безпечних місць.
Евакуація відбувалась з Гуляйполя, Степногірська, Новопавлівки, Преображенки та Єгорівки, оскільки ці населені пункти визначені як найбільш небезпечні.
В місті самому Гуляйполі на теперішній час перебуває близько вісімсот-дев'ятсот осіб. Щодо дітей, всі повністю сім'ї з дітьми евакуйовано. Останні дві сім'ї ми евакуювали з міста Гуляйполя позавчора.
Георозвідка Інституту вивчення війни ідентифікувала, що зе ес у, ймовірно, прорвали лінію оборони поблизу Роботиного Вербового. Розташування окупантів були в кілометрі на захід і, судячи з відеоматеріалів наших захисників, загарбники втрачають свої позиції, але все одно намагаються їх поновити. Проте, за інформацією Генштабу, марно. На Мелітопольському напрямку наразі тривають наступальні дії.